Усім привіт! В цьому відео розповім свій випадок, як в мене не запускався двигун на тракторі. Такі двигуни ставляться на багато генераторів, мотоблоків, мотокультиваторів і на багато різної техніки. Можливо, комусь буде корисно, можливо, так само не буде запускатися двигун. Думав, можливо, свічка ще рідна. Ось така. Одів колпачок, доторкнувся стартером, дергаю, іскра є. Ну, думаю, доберусь сюди. Це у нас поплавкова камера. Ось це болтик тут. Ось він відкручував. Тут має потекти в нас паливо. Ну, відповідно, якщо у нас відкритий ось цей от клапанець. Паливо в нас не потекло. Ось сухий. Ось тут от є такий типу носик, який ось нажимається. А він залип повністю і ось таким самим білим нальотом. Ось навіть цей наліт видно. Ось. Ось ця вся тяга залипла. І ось це от не рухалось взагалі. Ось так він заклинивший. Поплавок був ось так. Я ось так от понажимав пальцем, розрухав і тепер відкриваємо. Зараз покажу, відкриваю ось цей клапанок. І починає у нас текти бензин. Я вже перекрив, ще трошки його ось так розрухаю. Просто-напросто після того, як трактор простояв, а він стояв десь місяця три, не поступало паливо, хоч мільйон раз дьоргай, а я дьоргав багато <laughs> і не завівся. Можливо, в когось такий самий буде двигун. Такі двигуни багато на генераторах ставляться. Зараз це актуальна тема. Я думав, що кнопка on-off, ось ця, Вмерла, тестером продзвонив, все працює. Спочатку думав свічка, а все просто. Після простою поплавок залип. Він ось так залип якимось таким білим нальотом. Ну, мені здається, така якість бензину. Бензин. Я вже їй доливав бензин, думав, можливо, не вистачає. А ні. Просто залип. І зараз ще разок покажу. Ось все. Тепер працює. До того був клапан ось цей відкритий і взагалі не текло. Ось, а ну зараз я покажу. Ось. Бачимо, так? Клапан я відкрив. А це от отак от було залипше. Все. Збираємо і пробуємо запускати. Зібрав, прикрутив свічку, одів. Тепер на холодний запуск. Ось і вся проблема. Ще разок. Може вже тут не на холодне.
За два роки активного користування це сталося вперше. Ось таке вирішення проблеми. Всім вдачі, до нових відео. Нехай ваші двигуни завжди запускаються і гарно працюють. Пока-пока!